І з ним дошкілля хочемо привітати. Ми вихователів дитя- дитячого садка.
І всім їм щиро побажати здоров'я, миру і добра.
Легко нам з вами щодня. Приходилось наші рідненькі.
Але любов до нас, дітей, у вас, як у наших батька й неньки.
Тож зичим щастя вам щодня, здоров'я, радості й наснаги.
Садочку теж сім'я, ну від вас ми чекали уваги.
Ми любили в садок ходити, цікаво весело нам тут.
Ми любимо сміятися і дружити, щодня вихователі нас ждуть.
Шановні вихователі, любі наші, найяскравіші і найкращі.
Вас вітаємо, ми вам вдячні, бо нелегкі свої задачі ви виконуєте відмінно, добросовісно і сумлінно.
День за днем летять роки, і дорослішають діти, але вихователі, ви незмінно молоді. Ви для нас назавжди теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас назавжди теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти.